У мене питання до Олександра. Олександр, я би хотіла коротко виділити кілька хвилин, щоб ви розказали е, останню історію, коли ваша е, родина е, втратила сина, е, брата, так, ви адвокат родини, який е, після відвідин Т Ц К помер. За яких обставин з'ясовує слідство? Розкажіть, будь ласка, чим закінчилася історія?
Я розкажу цю історію, і мені хотілося все-таки потім прокоментувати виступ депутата.
Обов'язково.
Е, значить, що відбулося з моїми клієнтами? Ну, це клієнти, сім'я, я їх уже там всіх вважаю клієнтами. У мене договір підписаний з матір'ю е, Романа. Е, він йшов, субота, е, йшов по якихось своїх справах, е, зупинили, хто зупинив, досі нам так і не розповіли. Це те, що стосується прозорості діяльності Т Ц К. На адвокатський запит я відповіді так і не отримав. Питання чому? Що тут секретного? Хто зупинив, на якій підставі і чому він був доставлений до Т Ц К Подільського? Його доставили. Він не заперечував, людина, до речі, там набрав мене, я йому сказав, що ну, якщо ви бажаєте, я можу дійсно, якщо ваші права порушуються, то приступити до вашого захисту. Він сказав, я подумаю, і в принципі уже ввечері він подзвонив своїй мамі і сказав, що він збирається служити, тобто він попросив, щоб йому привезли його особисті речі, привезли лінзи, бо в нього дуже поганий зір, привезли якісь там гроші, я так розумію, для чогось. Тобто не було жодних заперечень, людина не хотіла сперечатися, він дуже гарно вихований був чоловік. І на слідуючий ранок, о десятій ранку, він вже був каретою швидкої допомоги, там, ну, плюс-мінус, бо теж різняться оці там півгодини, година, доставлений до клініки швидкої медичної допомоги, і в нього чисельні забої мозку. Коли я чую оці версії, що він в приступі епілепсії впав, так от е, в мене як у адвоката різний досвід. Я багато спілкуюсь з експертами, багато спілкуюсь з різними людьми. Ну, у всіх це викликає посмішку. Кажуть, ну як, епілепсія? Епілепсія, там сама природа працює як запобіжник, людина не падає як сноп. А у нас забої лобної частини, забої правої частини, забій е, задньої правої частини. Це не один, е, це він що, тричі падав головою бив?
Тобто в Т Ц К кажуть, що він впав в підлогу і вдарився. Він помер двадцять третього жовтня, сьогодні тридцяте жовтня. Що каже слідство? Це ми про прозорість і швидкість розслідування.
Я, я, я хвилиночку, я ж е, хотів би все-таки, ви спитали, я вам Трошки, може, детальніше, для того, щоб зрозуміти, наскільки відверте іде неправдива інформація. Тобто три очевидних ділянки ураження різні, і череп тріснув, і нам кажуть, що він впав від епілепсії, забився і отримав таку тріснуте основ, основання черепа. Тобто такі страшні травми від того, що людина впала. Спитайте у любого фахівця, лікаря, який, е, е, до речі, можна було б десь колись запросити на ефіри для того, щоб Т Ц К не встановлювало, що тільки в них в епілепсії люди падають і вбиваються. Е, Вам любий досвідчений лікар скаже, не можна таких травм отримати. Далі, питання, якщо е, ви такі прозорі і вам нічого ховати, та покажіть же те місце, де він впав за той час, поки я намагаюся з'ясувати обставини. Перша версія – він впав в бомбосховищі. Друга версія – він впав десь на сходах. Третя версія – це він десь впав на якомусь шикуванні, коли доводили інформацію про те, хто куди мобілізований. Саме непрозорість, от вона породжує недовіру. Покажіть, запросіть. Покажіть, хай фахівці глянуть, де він впав. Я зі слідчим уже декілька разів спілкувався, слідчий ще не бачив, йому не надали це місце, де людина впала і отримала таку страшну травму. Але мені сказали, це я спілкувався з солдатом ще в перші дні, про те, що він бачив, що існував конфлікт, що двоє якихось людей щось від нього чи то вимагали, чи погрожували, і тільки тоді він побачив, що людина лежить. Е, Тому швиденько всіх розігнали, нікого опитати так і не вдалося, досі воно все на якійсь паузі це питання стоїть. До народних депутатів, будь ласка, зробіть прозорим. п'ятдесят дев'ята стаття Конституції гарантує всім громадянам України, хто законно знаходиться на території України, правову допомогу, і вона не обмежується навіть в умовах військового стану. Це чітко регламентує шістдесят четверта стаття Конституції. Чому, скажіть, якщо е, працівники Т Ц К працюють законно і прозоро, чому немає так, як в усіх слідчих ізоляторах, в усіх райвідділах, усюди може прийти адвокат і конфіденційно поспілкуватися зі своїм клієнтом? Це вірно, клієнт має право отримати правову допомогу, це його право гарантовано.
Тобто, щоб Т Ц К були більш відкритими і прозорими, принаймні для адвокатів, для тих, хто нарікає на порушення прав, щоб зняти всі звинувачення.
Звісно. Так, так це гарантовано, це Конституцією, найвищим законом гарантовано.
У мене до, до Ігоря Швайки, як до військовослужбовця, питання, а чому дійсно не зробити Т Ц К більш відкритими, прозорими? От скаже адвокат, померла людина, ніхто не знає коли і як.
Я, на жаль, не можу відповідати за мережу Т Ц К та С П, тому що моя служба пов'язана зовсім з іншим. Певно, це і є та...
Ну, що значить зовсім з іншим? Ну ви ж військовослужбовець, маєте звання капітана, ви ж можете поділитися.
Ну, да, от, власне, пан Олександр тільки що сказав, що є стрільці, є зенитники, а є бухгалтери. І, напевно, не буде бухгалтер військової частини, він теж військовослужбовець, і половина з них, власне, офіцерами, відповідати за те, що, за що має відповідь нести командир роти, там, стрілецької, механізованої або іншої. Я відповідаю за свою частину. Чи треба зробити прозорим? Звичайно, треба. Чи треба дотримувати права громадян? Звичайно, треба. Але є у цієї медалі дві сторони. Є обов'язок захищати країну. Є обов'язок мати при собі військово-облікові документи. І, власне, коли ми бачимо перед собою конфліктні ситуації, в них ніхто не хоче показувати початок цієї історії, з чого все почалось. Ну, ніхто не йде дев'яносто сім відсотків. Тут я теж згрішу, власне, як і пані Анна зробила таким узагальненням. Я не розбираюся в цих ситуаціях, я актуалізуюсь на іншій частині. Але чи прийшли ті люди, ну давайте поставимо собі пряме риторичне запитання. Чи звернулися на четвертому році повномасштабної війни ті люди, яких зупиняють на вулиці, до Т Ц К та С П і сказали, які у вас є вакансії? Чи приходили вони? Думаю, що в масі своїй ні. Бо всі, хто хотіли приходити, як я, я знайшов місце своєї служби ще в січні двадцять другого року, тому двадцять четвертого лютого я точно знав, куди мені треба прибути і де розташоване П П Д моєї сто тринадцятої Харківської окремої бригади територіальної оборони. Чи ці люди прийшли виконувати свій конституційний обов'язок захищати країну? Напевно, що не всі. В цьому, напевно, і буде підґрунтя розвитку подальшого конфлікту. Чи можна порушувати права громадян, пане Олександре? Звичайно, що ні. Чи треба в цьому детально розбиратися? Да, звичайно, треба. Чи є нормальним для суспільства, коли адвокат або слідчий не отримує інформацію від державного органу? Ну, звичайно, що ні. Але, знову-таки, я би сказав, не узагальнювати, тому що через Т Ц К та С П в наші навчальні центри і в центри сил територіальної оборони так само регулярно поступають люди. А я час від часу приїжджаю на випуск, я бачу абсолютно нормальних, адекватних людей перед собою. Да, вони прийшли і контрактники, і мобілізовані, і добровольці. Вони знаходяться в одних підрозділах. Е, ну, є така практика. І на виході вони абсолютно адекватно ставляться, і вони готові продовжувати службу. Чи треба прозоро? Так, треба. Чи треба карати за порушення? Винних осіб треба карати за порушення. Чи далі треба розвивати інформування і добровільне залучення? Безумовно, треба.
У нас є запитання від глядача в Ютубі.
Да, будь ласка, покажіть його нам, бо ми зараз його не бачимо.
І там, там запитують от ту історію, яку розказав Олександр, чи це виняток, чи це скоріше система. Анно, я би його вам переадресувала.
Я із задоволенням надам відповідь на запитання, але ви знаєте, тут дуже багато бухгалтерів тягають. Я з колегами із задоволенням з'їжджу в декілька штурмових бригад і познайомлю вас з бухгалтерами-штурмовиками, які дуже хотіли б служити бухгалтерами, але вони придатні до військової служби і вони штурмовики. Слава Богу, в нормальних штурмових підрозділах. От, щодо взагалі загальної картинки В Л К. Дивіться, в нас дуже багато випадків, коли В Л К проходиться за десять хвилин, коли В Л К абсолютно не звертає увагу на дійсний стан здоров'я людини військовозобов'язаного. В нас велика кількість звернень, коли ми в подальшому відправляємо людей на повторне В Л К виключно через те, що людині по великому рахунку його взагалі не проводили. Їй принесли папірець, сказали підписати, якщо не підписував, його день потримали в підвалі, нормально відкалашматили, і він з синяками підписує те В Л К. Скажіть, чому в державі не можна нормально прописати?
Чекайте, стоп, стоп, стоп. Це дуже гучні, гучні заяви. Те, що ви кажете, це масові історії, чи це поодинокі, все-таки винятки?
Це масові історії? Ні, це масові історії. Більше того, згадайте Д В Р З, да, яке зараз розформували. Що там відбувалося?
Що це таке?
Д В Р З – це пункт, куди звозили е, тих людей, яких мобілізують.
Це в Києві.
В Києві.
Угу.
Так.
Лівий берег.
Збірник.
Е, і там ви можете, я вам можу навести величезну кількість звернень, я готова їх предоставити у вашій студії, де мені писали, як людей б'ють, як над ними морально знущаються, як люди, в них, зрозумійте, для того, щоб людина прийшла в Т Ц К, підписала контракт або пішла самостійно мобілізувалася і виконала свій конституційний, своє конституційне зобов'язання, в неї має бути мотивація.
Зрошувальна сімнадцять А.
А вона на сьогоднішній день відсутня. І держава, на жаль, не приймає ті пропозиції, які до цього пропонувалися. Навіть до того самого В Л К. Якщо воно не прозоре, якщо лікарі не відносяться до людей як до людей, то про що ми можемо говорити? Це ж масово поширюється в суспільстві. Якби у нас були виписані чіткі правила проходження В Л К, якби було чітко виписано, що має зробити кожен лікар, які аналізи мають бути підкріплені в справі, то такого би безладу не було. І хочу відповісти на питання адвоката.
А ніби це прописано все стосовно В Л К і стосовно аналізів, ну ж так точно.
Е,
Я проходив В Л К і всі проходили по одній схемі.
е, ні. В мене дуже багато друзів проходило В Л К, і повірте, я наслухалась таких історій. Більше того, ми запускали людину для проходження спеціально В Л К, і е, ну, в мене після того, знаєте, мультики снились е, всю ніч. Я хочу відповісти на питання адвоката. Ви кажете, що при е, триманні особи в Т Ц К Т С П треба допускати адвокатів.
А скажіть мені, будь ласка, а чи має право Т Ц К та С П затримувати та утримувати особу?
Жодних прав. У них на це немає повноважень. сімнадцята стаття Конституції чітко регламентує: Збройні сили України та інші військові формування ніким не можуть бути застосовані для обмеження прав і свобод громадян. Працівники Т Ц К відносяться і підпорядковані командуванню сухопутних військ. Це Збройні сили України.
До, до сухопутних військ ми зверталися, ми запрошували їх на цей ефір, вони не знайшли такої можливості. Це я маю поінформувати нашу аудиторію.
І це взагалі сто сорок шоста стаття Кримінального кодексу.
Пане Олександре, я вас попрошу теж відреагувати і, е,
Ну, ні, я ж беру взагалі Конституцію ще вище.
Так, двадцять дев'ята.
і таким чином також відповісти на те саме запитання, що Власта поставила. Це система такі випадки? Тобто, чи це поодинокі просто якісь кейси, да, які зараз хтось піднімає нагору? І стосовно того, чи мають право представники Т Ц К затримувати людей, також, будь ласка.
Утримувати.
Утримувати.
Утримувати, вибачте, утримувати, затримувати.
І затримувати, і утримувати, ми це бачимо постійно.
Ну, вони не затримують формально.
Олександр
Нас
Так, ну,
Федієнко.
поліція затримує.
почну з того, що я також був таємним покупцем і проходив особисто В Л К рік тому, правда, це було. Воно в мене зайняло багато часу, відверто кажучи. Вони не знали, хто я і що я, звісно, але принаймні дійсно зайняло багато часу. Можливо, в тому місці, де проходив В Л К, якась була інша процедура, але дійсно це було не дуже зручно. Я потім написав купу доповідних записок, щоб його переформатували, бо ну, купу термінів часу я потратив на те, щоб піти до одного лікаря, потім до іншого, потім, ну і так далі. Дивіться, звісно, ми живемо в країні, де діє чинне законодавство. І, звісно, чинне законодавство, воно поширюється незалежно, Т Ц К це чи не Т Ц К. І, звісно, якщо Т Ц К порушує чинне законодавство, воно керівник цього центру комплектування або його підлеглі, які порушують чинне законодавство, повинні відповідати згідно чинного е, діючого закону. Щодо масової цих випадків, я не знаю, дивіться, ще раз хочу сказати, я ж можу сказати тільки свій досвід. Е, мій досвід з точки зору як члена Комітету з безпеки, оборони та розвідки не свідчить про те, що це масова історія. Так, я бачу, що масово це закидається в інформаційний простір, причому, на жаль, закидається масово саме негативна історія. Да? Але е, я вважаю, що все ж таки цими всіми випадками повинні займатися правоохоронні органи. Е, я співчуваю, звісно, родині вашого клієнта, е, але дивіться, ну, ми можемо дати тільки оціночні судження. Да? Ви свої, ви свої, ви свої, я свої. Але при цьому ще раз хочу сказати, є правоохоронні органи, які ведуть досудове розслідування, так розумію, і, звісно, ті ж саме е, Т Ц К повинні сприйма, е, сприяти у цьому питанні для того, щоб все ж таки розібратись, як
Відбулася та ситуація, коли, на жаль, людини вже немає. І, ну, я так розумію, що він загинув саме на території центру комплектування.
В лікарні, в лікарні.
Я хочу все ж таки тут додати, ну, помер в лікарні, да.
Ну, помер в лікарні, але травму отримав в Т Ц К.
<clears throat> Дивіться, я хочу все ж таки додати, що е, ми можемо дуже багато казати про негатив Т Ц К. Ми можемо дуже, і ми це кажемо, да? Ми можемо постійно е, інформувати, що Т Ц К щось погано робить. І я, відверто кажучи, як і моя колега, працює з цими зверненнями, але коли ми кажемо постійно негатив на Т Ц К, е, формуючи парадигму мислення у суспільства, хто від цього буде вигравати?